Коротше, їде автобус, ну, такі ще 80-ті роки, Совєтський Союз, їде автобус зі Львова в районний центр в Карпатах, в Турку. Ну, їдуть бабці, вечірній рейс, їдуть бабці з базарів, там хто собі що купив, сімушки, там, хто м'ясо везе, хто кобаси, сердельки, там, ну, коротше, всяку фігню. І автобус, от кабіна в тому лазі, помниш? Така кабінка, потім від тої кабінки такий турнік до дверей йшов, така труба, і перед трубою стоїть для привілейованих пасажирів табуретка така. На табуретці сидить бабулька, від дальшого знайома шофера. Всі решта їдуть, там дрімають собі. І на задньому дивані сидить 5 чоловік, дві бабки, дві бабки, і посередині їде студент медінституту, вже інтерн, який їде на практику в районний центр. Їдуть, їдуть, коротше, все нормально. Починаються серпантини на горі. І тут шофер повертається до тої баби і тако: вона на нього подивилася, дістає таку краківську ковбасу, і отою ковбасою по морді, по плечах, коротше, по рулю, по руках. Він такий пообтирався, пообтирався, машину вирівняв, їде далі. Знову голольот страшний, сніг падає, туман. Він знову пускає руль, повертається до неї. Вона, блін, дістає якусь свинячу ногу, по морді його знову, по морді, по хребту, коротше, по тій всій кабіні тим жиром. Він заржав знову, злапав руль. І вже вивертає там самий небезпечний поворот, такий, кидає знову руль, той автобус несе і знову до неї. Вона якимось мішком з сімочками, ті сімочки по всьому автобусу розлітаються. Він знов там зловив той руль, пообтріпувався, приїжджає в Турку, зупинив автобус, на автобусні всі повиходили. Він там сидить з тої резинової тарілки, рахує копійки, скільки він там нащибав. Помниш, які тарілки були резинові? І студент до нього підходить і каже: пане шофер, ви знаєте, я взагалі медінститут от закінчив, в мене є диплом. Я так спостерігав ззаду, що у вас астма. Давайте я вам випишу бронхолітин, ви попшикаєте собі та й не будете мучитися. Він каже, та малий, коротше, дьоргає звідси, все нормально, яка там астма? Він каже, пане шофер, я перепрошую, я за здорове майбутнє України. Я не допущу, щоб із-за якогось ідіота такого, як ви, 40 чоловік страждало. Давайте я вам випишу рецепт на бронхолітин, ви собі запшикаєте і все, і будемо їздити спокійно. Каже, та малий астма, коротше, вали, і ті копійки далі рахує. Він каже, пане шофер, я давав клятву Гіппократа, як я вам зараз не напишу той рецепт і не пошлю вас в аптеку, то мені прийдеться набити вам табло. Він такий каже, малий, помниш ту бабку, що коло мене сиділа? Він каже, ну то в неї чоловік повішався, а я її під'їв.